Привіт! Я Діна, і це моє перше відео в Ютубі. Е, е, і сьогодні буду розкажу трошечки про себе, трошечки буде тема про мій Л Д в третьому класі. Я не знаю, що я вела колись Л Д, тому що я його практично думала, що я його зараз почала вести. Ну, такі, м, то я вела три роки тому, де я можу пам'ятати. Е, ну, коротше, давайте розкажу про себе. Хто мене надихнув для того, щоб зробити аккаунт? Я, може, дві неділі тому зайшла нечайно в YouTube подивитися, що там робиться в Україні на Сході. І я зайшла в Cat Club. Йо, я так не захопилася, майже всі відео передивилася, просто мене просто бомба бомбанула, розумієте? Це неможливо. І почала, і ну, вчора додала, що можна теж зробити свій аккаунт, ділитися з вами враженнями. Ну, я і зробила. Ем, на початку я не знала, що до чого, но, е, но Амейл і Gmail в мене вже були давно. Коли я ну, е, телефон новий купляла минулого року, мені треба було якось заходити в Play Market, в, е, в Play Музику, Play ігри. Ну, і я мусила скачати, е, е, вибачаю, <laughs> зробити е, і електронку, і Gmail. Ну, дуже люблю співати, танцювати, малювати. Ходжу на вокал е, з п'яти років. Тобто мені зараз одинадцять, шість років я вже співаю. Е, дуже е, люблю сидіти в контактах. Це взагалі така. не- Я люблю сидіти в контактах і Фейсбуку. Це взагалі такі сеті між між нами нерозривні. Ну, а всі решта, ну, е, як, е, бо, ну, зараз я, звичайно, виступаю завжди, кудись їду там то кожного року з друзями, з класом, і тому багато, багато з ким знайомлюсь, і питання мені всі задають Ask. Тож dina SmiLLe, якщо інтересно вам, заходьте, питайтеся. Е, Dina SmiLLe, справжнє моє ім'я Діана. Но в мене ще з першого класу, як я пішла в школу, мене почали кликати е, Діна, потім Дінка, потім Дануся почали кликати. Ну, деколи навіть кличуть Дана, але це дуже рідко, дуже. Е, е, ну, що ще можу сказати? Може, ду- дуже люблю стильно одягатися. Це моє ніби теж дуже, дуже класно мені. Е, гарно, ну, класно через те, що ми дівчата, ми завжди хочемо бути модними, так як я Клеп казала е, в відео про свою кімнату. Е, це, звичайно, так, все так. Е, Не знаю, чому деякі дівчата не люблять сильно вдягатися. Е, і не люблять займатися спортом. Я, наприклад, як мала е, першу грамоту в другому класі, я була на першому місці спортивних змагань. І до сих пор я там ходжу на волейбол, на баскетбол, ба- е, гандбол, футбол з друзями граю. Такі всі речі, мені дуже інтересно. Ну, і зараз я буду вам показувати про ЛД мій. Я вчора е, в шафі копалася, е, що можу я зняти перше для вас відео. І дивилася відео. Ну, зараз дуже стара, стала популярна тема про ЛД. І тому я знайшла свій дневник, який я вела в третьому класі три роки тому. І тому я переглянула, йо, я не знала, що я вела дневники. Я думала, що я ЛД веду тільки з п'ятого класу. Ну, з п'ятого класу в мене вже є чотирнадцять днів, е, ну, ЛД, ну так. Я не знала, це мій, це мій, це мій другий був. Так, бо перший йой, перший мій це вела теж в третьому класі на початку, а цей вже був е, з кінця до першого вересня, по-моєму. Ем, так. До першого вересня з там двадцять третього, ні, тридцятого травня по перше вересня. Вела цей ЛД, і зараз буду вам про нього показувати. От ЛД. Зараз вам покажу про нього. Бонжур Париж пише. Такі от полосочки. Це не ленточки, стрічки, це просто зошити. Підписано, ну я, я не знаю, чому я не підписала. Така печатка Париж. Гарна дівчинка. А аркуш. Ззаду теж Бонжур Париж. Париж і сорок вісім листів. Не знаю, чомусь після е, п'ятого класу почала завжди заводити блокноти на вісімдесят. Не знаю чому. Давайте подивимося. Такий у мене форзац. двадцять фактів, такий конвертик. Я, чесно кажучи, почерку дуже не розумію, так? двадцять фактів про мене пише. Йо, я навіть буквочку Д виразила. Капець. М-м-м. Капець. Я навіть написала дуже люблю разом. Капець. Коротше, такі всякі штучки. Ще й щось.
Подивимося. Йо, я пам'ятаю цей малюнок. Цей малюнок в мене з другого класу, коли ми, с- я сиділа зі своїм однокласником, ну, своїм колишнім хлопцем за партою. Йой. Тоді ми разом з ним той малюнок малювали. Це неможливо. Welcome. Ой, я криво. Стоп, щоденник мій закрив. Не знаю, для чого ті всі надписи, не знаю. Далі ця страничка. Моя фотка. Капець. Тоді я була така маленька, не можу. Ні, в мене ж ноги на камері дуже великі виходять. Тут така закладка, таке сердечко. Що, класно саме мені подобається. Ще одна закладка якась love пише. Капець. Ці штучки. Я прочитаю вам. Привіт, я Діна, повне ім'я Діна. Діана. Мені десять, йой. Точніше, одинадцять? Коли я той дневник вела? Не пам'ятаю, коротше. Моїх солодких десять. Слава Україні! Героям слава! Коли це було, минулого року чи що? дві тисячі чотирнадцятого? А не те зараз. Коротше, чотирнадцятого? Щось я плутала точно там. My hobby. Така от вкладна сторіночка. Якщо не знаєте, що робити, це просто розрізати. І одну сторінку, і виходить така от. Ой-ой. Привіт! Сьогодні буду роз, е, розписувати моє, про моє хобі. Коротше, фігня якась. Моє хобі — вокал, малювання, танці, так як їх зараз лишилося. Люблю співати такі пісні, українські, англійські. Да. А. Я помню, це тіняшка правашка. Тут мало бути оцих, оцих твоїх чотири кольора, а там оцих твоїх чотири кольори. Я пам'ятаю, мені, мені здається, що я вела рік чи коли тому. Ну, я не знаю, чому таке пише дві тисячі чотирнадцятий. Руки прочь пише. Там нічого нема, не знаю чому. Вкусняшки. Ух ти, яке класно. Шоколадний кекс. Це типа надкушене? Не знаю. Школа. О, ні, я не люблю її, так що навіть не треба. Фіолетова тема, ну а до чого такі ці штани? Коротше, не знаю. Цей колір мені дуже подобається. Супер-пупер. Саме кет. Знаю, я минулого року, мені... Та з минулого року, по-моєму, було. Дуже любила ем, Саме Кет. Це був мій найулюбленіший серіал з моєю подружкою. Мої друзі. Так мало.
Це мій чорний список, напевно, що. Йой. Моя родина. Ого! Ого! Але це не вся. Цього листочка, напевно, би не вистачило на мою всю родину. Це неможливо. Жовтень. Йой. Скільки тако не капець. Ням-няхи. Якийсь суперконтик. Космос. Йой. Арбуз диня. Діро? Розжуй іскра. Це графіті, я його пам'ятаю, але я не знаю, якому дневнику. Я малювала його дуже довго. У мене олівці вже всі були скінчились, у мене такі олівчики були, і вони вже стали взагалі такі, я не могла малювати. Оранжева тема хто? Спочатку. Декор. О, цих ще є багато, можу брати. Що там таке? А, ти розпечатки вчора дивилась. Один стікер ще якийсь. Що таке? Якась причепилка. Мої мрії, я не хочу навіть тут дивитися, бо зараз там щось понаписую. Де для відео ютубу? Вчора не бачила того? Показ кімнати, прибирання кімнати, покупки, щоденні речі, мій лічний дневник, моя косметичка, гардероб, покупки до школи, діти на вікна з друзями. Що візьму з собою, що в моїй сумочці. Може бути, навіть якісь візьму звітом. Гороскоп. Ух ти. Ой-ой, я це пам'ятаю, це моя подружка малювала. Анна Фрейлі Зелейой. Це був моєї сестри Дудлінг, він взагалі не похожий ніякий. Ой, який класний вовк. Що таке? Якась таємна мова. Це мій був перший малюнок з татом. Дуже класно. Секрет. Там ні одному нема кармашку, ні в другому. Секретну мову я придумала того, що могла. Коротше, не знаю, де та секретна мова. День, ніч. Це моя. А, я пам'ятаю, це моя сестра малювала, їй було чотири. Хто я для тебе? Друг, кохана людина, дівчина, сонечко, ворог, котик, ніхто, однокласниця, подруга та людина, яка любить мене. Ой, яка сумна дівчинка. Не знаю, чому вона сумна. Коте, я пам'ятаю, це перший раз в нашій країні привезли жуйки і вафлі коте.
Така от штучка, не знаю, для чого вона. Зробила якесь таке. Смотри, давай сьогоднішній день. Зараз подивимося. Сьогодні буде дуже класний день. Ця пісня підтвердить. Рідна Україна. Коротше. Ну, класно, мені, мені подобається навіть дуже. Ой, я пам'ятаю цю сторінку, і те, що мама побачила це. Блін, мама така дивиться, але слава Богу, що таке написано, бо там таке написано, що це взагалі. Прочитаю вам це в такому віці, як я подобається дівчата хлопцям, а хлопці дівчатам. Така сама ситуація з моїми друзями і зі мною. Я і моя подружка Алінка розпов... е, розповідаємо все один одному. Мені подобається те, що один хлопець, але я не рахую це серйозно. Да. Прикмети, там свербить око, такі штучки всякі. Сверблять губи до поцілунку. У мене просто там трошки, ну, три роки це взагалі клеїть, напевно, висох вже. Ну, три, може, рік, я не знаю, блін, я запуталася. Animals. Animals Fox. Не пам'ятаю, що це. Свята якісь, не знаю, для чого я це малювала. Точно, це було за день до весілля. Ми йшли на долю до, е, до Іванки і тато, коротше, Ваня женився, ми йшли на долю. Це, це е, я намалювала плаття, але воно в мене взагалі не вийшло. Це, це плаття, яке я купляла, коли ми на весілля йшли. п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Плаття коштувало. Ну, для мене це не дуже дорого. Софті. Це жуйки мого дитинства. Їх зараз вже не так багато, як були колись. Їх привозили пачками колись. Тепер, ну, такі маленькі продаються в таких коробочках. Якесь таке сердечко по клітиночках. Love склеєний, тут ще якесь гамно, коротше, якесь. Якийсь блокнотик, не буду показувати, там зараз карлючки будуть, напевно ж. Йой, це ще в мене з другого класу Юрій Дрогобич зберігся з природи. Якісь такі штучки. Два зразу підряд. Love you, дневник, my dear. Йой, відклеюється вже. Наступна тема Love London, да. Ну, реально Лондон.
Коротше, як бачите, странички вже повідривались. Лето ліпше, емоційне, тепле, офігенне. Літо, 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 літо. Ютуби. От якраз тоді я любила найсаме більше Юлю, Юлю Потоцьку, теж українка. Ух ти, який чудик. Не знаю, він дуже подобається. Що це за стаканчик? Вчора не бачила цих страничок. Я не знаю, що там зараз ще розвалиться, я того не хочу. Такий хлопчик симпатичний. Упс. Не знаю, що таке, що первально, пише Мартіна Штусель. На даний час це була мені тоді улюблена актриса і акторка, ну зараз я її не дуже люблю. Ух ти, який телефончик. Я пам'ятаю, це з силіконом ми робили. Nest Animals, cool, cool, cool. Класний зайчик. Освіта, ну не знаю, де така освіта. Кіно, а я пам'ятаю, це тоді в мене взагалі зараз п'ятнадцять, ні, та більше, може десь двадцять три кіно, яке я ходила в кіно. Я не знаю, що це таке. Там мало бути щось, не знаю що. Не знаю, що це таке. А, знаю її. І його знаю, я не знаю, навіщо вони тако прикріплений, то все вже подерто. Колдунья. О боже, то ще дві тисячі одинадцятого року білет, капець. Як дві тисячі одинадцятого? Я кажу, щось плутаю. Класно. Все? Ясно. Ну, ну короче. Коротше, такий мій дневник був. Щось в мене затягнулося дуже відео. Ну, дякую, що лишилися зі мною. Дякую, що лишилися зі мною. Мені було приємно вам показувати про мій дневник. Кому сподобалося, ставте пальчики вверх і коментуйте, будь ласка, строго не треба, тому що перше відео і мені якось так стрьомно. Всім дякую, бувайте!
Ай-яй-яй, что же скажут люди, что мы с тобой никогда не будем? И вообще, я тебе не пара, я такая краля, и ты не тот парень. Уходи, нет, подожди, останься, я скучаю, я хочу обняться. Жду тебя и пью этот какао, я на тебя запала, как же я запала. Yeah. Пофигу вообще все, на тебя зависла я. А я все запомнила, каждую мелочь, как